Шкінде сину. Коли маленьким був, я колихала, пісні перлини сипала до ніг, молила, щоб недоля не приспала, просила Бога, щоб тебе зберіг. Мій любий сину, зоряний світанку, канву життя непройдених доріг вплітала щирим серцем в вишиванку свій материнський світлий оберіг. І вишила я хрестиком стежини під шепіт трав і пісню солов'я. Рости, рости, зростай, моя дитина, надія, щастя радісне моє. Як весни будуть плинуть без упину, й зозуля накує багато літ, ти не забудь і посади калину, ти на землі залиш достойний слід.